Зранку я п'ю обов'язково стакан водички. Це прям must have. Добрий ранок, я вже прокинулася, зараз буду вмиватися. Дуже класно. Це моя вже друга баночка і щось я не можу її відкрити. Це що таке? Я не можу. Open. Покрутила. Не відкривається. Блін. Ось я знайшла її мінус. Піпець. Я ще вчора забрала з пошти, я замовляла S P F від доктор Ceuracle на сайті Кря-Кря, як, якось так він називається. Ось, і цей S P F без знижки він коштує дев'ятсот дев'яносто гривень, а зі знижкою я його купила за п'ятсот дев'яносто. Ну, це дуже крута ціна, тому буду пробувати цей S P F, тому що на нього дуже багато класних відгуків, буду його тестувати. А ще цей сайт дуже класний, того що вони кладуть пробники, і вони кладуть, от я замовила один ем, S P F, і вони мені поклали три пробника. Вони поклали мені тонер і маску, тонер і крем від доктор Ceuracle, пробник, і а, який ще, якийсь ще ось такий пробник для волосся чи що. Це дуже приємно, що вони кладуть пробники, навіть якщо ти замовив якусь одну позицію. Все, догляд я зробила і тепер бігом на пари. У мене вже закінчилась пара, і я вирішила перекусити. І на перекус в мене ватрушка з сиром. Я обожнюю ватрушки. Це просто це найкраще, що придумав світ. А ще в мене прогрес. Я нарешті набрала вагу. Це капець, я дуже довго не могла набрати вагу. У мене було сорок три кілограми, а зріст мій сто шістдесят вісім, і це дуже мало. І я десь за місяці, напевно, чотири набрала чотири кілограми. Тобто зараз я важу сорок сім вісімсот. Це прям дуже класно. Я повернула ту вагу, в якій я була, але я хочу більше. Тобто мені потрібно п'ятдесят, п'ятдесят один, ось так, і це буде прям ідеально. Набрала я, звісно, так важко. Я тільки почала, так себе настроїла, що мені потрібно набрати, і почала їсти багато. Мені було дуже сильно тривожно.
Але я з цим справилась, і зараз мені менш тривожно, але буває іноді, знаєте, такі фішечки в голові, що, блін, я з'їла багато, а потім думаю, ні. І я себе настраювала, що я доросла людина, мені потрібно їсти нормально, нормальними порціями, щоб відчувати себе добре. Я дуже довольна, що я набрала цю вагу. Для мене це така маленька особиста перемога, що я справилася з цим бар'єром в голові, що потрібно їсти мало. І я справилася з ним, і тепер я їм як нормальна людина. Просто як нормальна людина. І намагаюся їсти зараз так, щоб у мене не було переїдань. Тому що у мене зараз ще є переїдання, і я намагаюся це скоригувати, щоб їсти все, що, все, що мені хочеться, але без переїдань. У мене вже закінчилися пари, тому зараз я йду готувати собі обід. На обід в мене завжди або суп, або борщ, але суп я люблю більше, і бутербродик з сиром. Іноді з маслом, коли мені хочеться, коли є натхнення. Коротше, вдома завалявся шпинат, і я думаю, хочу зробити з нього якийсь торт. Спочатку думала зробити шпинатний медівник, а потім мені було так лінь <laughs> розкатувати ці коржі, тому зроблю шпинатний бісквіт та буде сметанний крем. Подивимось, що з цього вийде. Ось такий в мене бісквіт вийшов. Тепер потрібно почекати, поки він остине.
І поки зараз бісквіт відпочиває, я хочу повечеряти, тому що я вже голодна.
На вечерю сьогодні у мене гречка, салат айсберг, сосиска з сиром та залишилася одна котлета, я вирішила її доїсти. Коротше, ось такий вийшов тортик. Типу, він такий непрезентабельний, тому що мені було нічим його прикрашати.
Я не знаю, чи смачний він чи ні, він такий не дуже презентабельний, але мені дуже цікаво, який він на смак, тому зараз буду його відрізати і куштувати. Ну що, гарненький. Мені здається, непогано. Зараз буду куштувати.
Ммм, це дуже смачно. Ммм, неймовірно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі, і це буде для мене знак, що вам подобаються мої відео. І саме головне, бережіть себе.